Є знижки на Декатилен до п'ятнадцяти відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
вісімнадцятирічна вбивця. Деталі кривавого злочину на Львівщині. У Києві жінки жорстоко побили чоловіка. Масове загострення у ждунів-провокаторів, але з ними розбираються. К Н Д Р везе в Україну свої війська, аби допомогти Росії. Знову ганебний скандал з харчуванням українських військових. Польські фермери поновлюють блокування кордону. М'ясоїди. Увага! Погані новини. М'ясо буде стрімко дорожчати. А для квадроберів навпаки новини гарні. В Україні для них вже продається спеціальний корм. Тим часом з Одеси повідомляють, що представники цієї субкультури жорстоко напали на людину. Діти на Закарпатті граються в смертельно небезпечну гру. Це новини на каналі «Україна сьогодні». Я Богдан Лазука. Вітаю. Далі про важливе, гостре та скандальне. Майже сорок смертельних ударів ножем. У Львові поліція затримала вісімнадцятирічну дівчину за підозрою у вбивстві чоловіка. В ніч на шосте жовтня дівчина завітала у гості до свого приятеля, який винаймав квартиру у місті Лева. Вони спільно приклалися до пляшки, а далі стався конфлікт. Підозрювана нанесла кілька десятків ударів кухонним ножем та втекла з квартири двадцятисемирічного чоловіка. Менше ніж за дві доби дівчину було затримано. Вона намагалася приховати знаряддя вбивства. Тепер їй загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. А от у столиці на академмістечку дві жінки побили чоловіка. Причини конфлікту наразі невідомі. Але представниці не такої вже і слабкої статі повалили бідолаху на землю. Пресували, лупцювали ногами та тушили об нього недопалки. Схоже, що осіннє загострення на кожного діє по-різному. День народження Путіна, що був напередодні, спровокував масовий психоз у ждунів. Інакше це раціонально неможливо пояснити. Поліція Одещини затримала жінку, яка намагалася розвісити триколор на постаменті, де раніше височила російська імператриця Катерина. Цьому завадили випадкові перехожі, які і викликали поліцію.
Діти гинуть, вони дітей вбивають, ти тут тряпку це вішаєш, ти тварь.
Конечно.
Вали би лучше дома помила.
А кто детей убивает, вы знаете?
Знаєм. Хто? Полчаса назад був прильот, людина загинула від чиєї ракети, вилізла отсюда.
Вы думаете, что это сделано?
Да, ти шла отсюда, бо зараз буде морда розбита.
Слазь сюда. Ну тебе уже жопа, тебе уже все, ты будешь скоро, скоро
Тебе завтра найдуть.
Да ты что?
будешь. Давай. Еще, давай скажи что-то.
Вызывай хай її упакують.
Пусть едут, да.
Скажи что-то. Скажи.
Я хочу сказать, что Ахмат сила.
А ну давай. Ты
Да, Ахмат сила, ребята.
А ну давай. Так очки сними, если смелые, очки.
Ахмат сила. Да, конечно, сниму.
Да, давай. Ну, теперь что?
Ахмат сила.
Теперь.
Россия мощь.
Россия может, давай.
Бог един.
Нагадаємо, попередньої ночі Одещину вчергове атакували російські дрони. Не обійшлося без постраждалих. Власне, ворог завдав удару і по Харкову, місто, з якого втік ось цей громадянин. Подалі від російських бомб до спокійного Києва. І ось що він робить серед біла дня в центрі міста. Паплюжить пам'ять полеглих захисників.
Азов. Здесь вот какие ребята. Ну кто там это, патриот? Эти, ау, ссаные, бандеровцы сраные. Чего вы там сидите в чате? Вот сюда ложитесь. Вот, смотри, смотри, ублюдок. Чмошник ссаный. Ну смотри, готов? Готов? Вот таких будет клумб еще пять.
Цей сорокап'ятирічний блазень вже затриманий поліцією. Виявляється, носій російських скреп – викладач музики. Йому світить до п'яти років за ґратами.
Я, Віценко Денис, прошу вибачення перед бійцями Азову та інших підрозділів, а також перед родинами загиблих воїнів України.
А як ви вважаєте, на яке покарання заслуговують ці громадяни? Пишіть у коментарях. Північна Корея найпевніше направить своїх військових воювати в Україну на боці Росії. Таку заяву зробив міністр оборони Південної Кореї. Тим часом військові аналітики переконують, Кім Чен Ин це вже зробив і вже є тому підтвердження. третього жовтня поруч з Донецьком Зе Се У ліквідували два десятки військових, серед яких були шість офіцерів з Північної Кореї. Ще троє отримали поранення. Тим часом військові блогери відзначають, що в окопах росіян все частіше з'являються темношкірі найманці. З них формують вже окремі підрозділи, хоча ще кілька місяців тому це були поодинокі випадки. шістдесят відсотків вмісту банки тушонки, яку видають Зе Се У, складає вода. Журналісти видання ен джі ел Media замовили власну експертизу їжі, якою військові харчуються в окопах. Медійники переконують, що постійно чують нарікання на неякісне харчування, тому попросили захисників прислати консерви. Спочатку скуштували самі. Із десяти більш-менш придатною виявилася лише одна позиція. А потім замовили вартісну експертизу у лабораторії. Власне, висновок невтішний. Більше половини тушонки, яку споживають на передовій і не мають альтернативної їжі, це рідесенький бульйон. Решта жили та величезна порція солі. Ви м'ясоїд, тоді у нас для вас сумна новина. Очікується серйозне зростання в ціні всіх різновидів вашого улюбленого продукту.
Підвищення податків, подорожчання палива та електрики неминуче вплинуть на вартість усіх харчів, і, зокрема, м'яса в Україні. До такого висновку дійшов економіст Андрій Новак. На його думку, дорожчати буде все, в тому числі і аграрна продукція, оскільки зростають ключові елементи її собівартості. Особисто мене вразив прогноз щодо картоплі. Бараболя стане просто золотою і може подорожчати аж на двісті відсотків. Якщо говорити про м'ясо, то очікується, що найменше у ціні зросте курятина, оскільки на цьому ринку висока конкуренція. Ну а найбільше здорожчання очікує свинину. До кінця року зростання може бути від десяти до дванадцяти відсотків. Від сьогодні, щонайменше до кінця цього року, польські фермери знову блокуватимуть рух вантажівок на пункту пропуску Медика-Шегині. Принаймні про цю анонсовану акцію повідомляє львівська митниця. Нагадаємо, з листопада минулого року і до літа поляки час від часу блокували пункти пропуску на нашому кордоні. Зокрема, в такий спосіб вони вимагали, аби імпорт сільськогосподарської продукції з України потрапив під заборону. І знову одесити бентежать українців чутливим контентом. Начебто Т Ц К хотіла мобілізувати водія тролейбуса прямо з його кабіни. У мережі є відео, де видно двох чоловіків, один в оливі, інший в формі поліціянта, які просять показати документи. У відповідь водій їм кричить про те, що він водій і його документи лежать в управлінні. Знаходиться у міжнародному розшуку, але, незважаючи на це, бере участь у голосуванні. Депутат-втікач Артем Дмитрук, попри незаконний виїзд з України, напередодні в режимі онлайн голосував на засіданні Комітету з питань правоохоронної діяльності. Зокрема, комітет розглядав законопроект, у якому вбачали можливість для корупціонера відкупитися від покарання. Також на засіданні були присутніми правоохоронці, але від них не було жодної реакції на таке свавілля. Після інциденту у Раді одразу зареєстрували постанову про виключення депутатів-втікачів зі складу правоохоронних комітетів. Нагадаємо, що Артем Дмитрук втік з країни напередодні вручення йому підозри в правопорушеннях і зараз живе на широку ногу в Лондоні, вдаючи з себе політичного біженця. Квадробінг – це субкультура, яка захоплює планету. І якщо є квадробери, то їм треба щось їсти. Саме з таким запитанням зайшла жінка у зоомагазин і змушена була купити котячий корм.
А у вас є корм для квадроберів якийсь? Для квадроберів є корм?
Це хто?
Ну, ну це є, типа люди, які передіваються, надівають. Нема?
Нема.
Жалко.
Нема.
А котячий обичний не подойде?
Не знаю, можливо.
Ну тоді оцей обичний візьму і, і мисочку з'їм, побачу, що буде.
І ось попит вже задовольняється. Обяви про їжу для квадроберів з'явилися на популярному українському торгівельному сайті. Кілограмові упаковки на двадцять порцій з кількома смаками. Треба лише додати води чи молока. Доставка по всій Україні, тож голодним не залишиться ніхто. Тим часом ЗМІ повідомляють, що в Одесі двоє підлітків-квадроберів напали на літню жінку та покусали її собаку. Ось свідок, яка начебто все бачила на власні очі.
В капюшонах, с ушами, маски, хвосты, короче. Они напали на бабулька старенькая, выгуливала собачку, маленькая собачка лысая такая. Они напали на эту бабульку, начали гавкать на нее, за ноги хватать, она чуть инфаркт не получила. Потом собака стала гавкать на них, они напали на эту собаку.
Але зазначу, що відео чи фото підтверджень нападу квадроберів досі не представлено, а в місцеву поліцію з подібними скаргами ніхто не звертався. А тепер про вже реально небезпечні і зафіксовані на відео розваги наших дітей. На Закарпатті дітлахи розважаються грою «Біжи або помри». У місті Хуст хлопець намагався перебігти дорогу прямісінько перед машиною, що неслася на швидкості. На щастя, цього разу обійшлося без травм. Водійка «Мерседесу» вчасно загальмувала і неповнолітній екстремал відбувся переляком. Тепер вдома його чекає гра «Більше так не роби» або отримаєш ременя. Бережіть дітей. Це всі новини на цю мить. Дякуємо, що дивитесь нас. Побачимось.